Вітаю вас на каналі The Little Lady from Ukraine. Сьогоднішня тема відео – це фіалка, швидкість появи діток від вкорінення листочка до дітки. Це листочок свіжозрізом я отримала від селекціонера Євген Рудніцький. Це сорт Рут «Ніжність у долонях», дуже класний сорт. Отримала я 15 серпня, а сьогодні 4 жовтня, тобто півтора місяця від свіжозрізаного листочка до появи діток. Ось така от коренева, такий от розвиток кореневої. Я не можу сказати, що повністю оплела стаканчик, як у деяких людей можна почути, блогерів фіалочних. Просто коріння є. Ось так от. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам було цікаво. Ставте лайки чи дизлайки. Буду рада поспілкуватись. Па-па!